Йоу, хештег найкрутіший подкаст. Хештег говоримо про корисне.
А про що ми говоримо сьогодні?
В нас сьогодні страви з птиці.
Я такого не очікував.
То що, одразу починаємо?
Хештег погнали!
Чи можна готувати страви з м'ясними кістками?
Можна. Постанова триста п'ять не забороняє нам готувати м'ясо на кісточці. Однак при обліковуванні маси порції оцінюється тільки м'якоть, без шкіри та кісток. І за вибору такої страви бажано пропонувати кісточку цілком, не розрубуючи її, аби унеможливити потрапляння остюків, сколів до страви, якими можуть поранити ротову порожнину діти.
Як довго готувати птицю та при якій температурі?
Рекомендовані температури і час приготування представлені у кожному рецепті. Однак тривалість приготування може змінюватись залежно від багатьох факторів. Від реальної потужності обладнання, від щільності укладання шматочків, від їх загальної кількості, від кількості доданої рідини чи жиру, а також від якості самої сировини і її віку та вгодованості. Тим не менш, страви з птиці є легкими у приготуванні і порівняно зі свининою, яловичиною чи телятиною готуються значно швидше, а тому м'ясо птиці легко переготувати. Особливо при обсмажуванні або запіканні легко отримати сухе та жорстке м'ясо, оскільки м'ясо птиці містить мало жиру та готується при високих температурах. Якщо готуєте не у пароконвектоматі з використанням щупа, де вам буде просигналізовано про готовність страви, то варто керуватись терміном на око при визначенні готовності птиці. Перед тим, як вимірювати температуру в товщі м'язів термометром. А як зрозуміти, що м'ясо птиці готове? Теж легко. Коли м'ясо птиці готове, воно матиме щільну консистенцію, витримуватиме тиск і швидко повертатиметься назад, якщо натиснути на нього. У готової птиці кісточка легко рухається у суглобі, а також м'ясо птиці буде готовим, якщо її сік стане прозорим. І перед відпусканням страви на етапі бракеражу обов'язково вимірюється температура в товщі м'язів. Для цього використовуйте термометр із миттєвим зчитуванням. Вставте термометр у найтовщу частину подалі від будь-яких кісток. У найхолоднішій точці має бути сімдесят чотири сімдесят сім градусів. Особливості категорії страви з птиці. Забороненою до використання є водоплавна птиця, а от курятина, індичатина можуть бути запропоновані школярам.
Птиця може надходити у охолодженому чи замороженому стані, але обліковується маса розмороженої м'якоті. Для приготування страв з м'яса слід використовувати м'ясо птиці, очищене від шкіри. Масою порції для обліку виконання норм харчування є маса нетто м'якоті без шкіри та кісток, хоча сама страва може передбачати подавання м'яса з кісточкою.
Це супер цікаво.
Цікаво, що буде далі.
А це ми побачимо в наступному подкасті.
Цікаві факти. Кожен мешканець світу в середньому з'їдає двадцять п'ять кілограмів м'яса курки за рік.